Сьогодні з вами агітбригада юних інспекторів руху, команда «Сигнал».
Гурток існує вже близько 25 років. Першопочатківцем був Юник Олександр Олександрович, якому ми висловлюємо величезну подяку.
Свої знання ми використовуємо не лише для власних цілей, а й розповсюджуємо їх за межами нашої школи.
І в спеку, і в морози, і в заливні дощі чергують на дорогах підрозділи ДАІ, і не дарма повчають дорослих і дітей. Порядок на дорогах, безпека для людей. І в спеку, і в морози, і в заливні дощі чергують на дорогах підрозділи ДАІ, і не дарма повчають дорослих і дітей. Порядок на дорогах, безпека для людей.
How can we not talk about family when family's all that we got? Everything I went through, you were standing there by my side. And now you gonna be with me for the last ride.
Ми, агітбригада юних інспекторів руху, команда «Сигнал», закликаємо вас. Бережіть своє здоров'я, бережіть своє життя.
Чому ви перейшли на червоне світло?
Я? Да потому что я не различаю цвета.
Порушуєте правила дорожнього руху.
Ну, время нема, мені на роботу надо.
Так це ж не привід порушувати правила дорожнього руху.
Скажіть, будь ласка, ви показуєте поганий приклад дітям. Тут же школа, вони переходять через цей.
Знаємо.
Скажіть тоді, будь ласка, по якій стороні повинен переходити пішохід пішохідний перехід?
Так, ви маєте перехід. Ну, на красний остановились, на зелений пішли, жовтий придержуємось трошки.
Ви знаєте правила дорожнього руху?
Ну, не дуже.
Добре. Ви знаєте, якими правилами повинен керуватися пішохід, коли він переходить пішохідний перехід?
Ну, треба подивитися направо, наліво, також звернути увагу на світофор або на регулера.
Звичайно, ми знаємо правила дорожнього руху.
Добре, тоді скажіть, будь ласка, чи можна переходити дорогу не на пішохідних переходах? Переходах.
Ну, зазвичай не можна, тільки в тих місцях, де є зебра, але це теж вважається за пішохідний перехід, тому зазвичай спеціально облаштовані місця для цього існують, тобто потрібно переходити.
А якщо у вас виникла така ситуація, що вам потрібно перейти дорогу, але поблизу немає пішохідного переходу?
Треба дуже бути обачливим, дивитися на одну, на іншу сторону і бути швидким, таким розторопним, я вважаю.
Спочатку треба подивитися наліво, а потім направо, і якщо машин нема, то перейти.
Поглянемо правді у вічі. Кожен з нас хоч раз у житті порушував правила дорожнього руху, навіть не замислюючись над цим.
Але незнання законів не звільняє від відповідальності, тому вам вирішувати, вчити правила чи ні.
ЮІР – це гра, ЮІР – робота та про людське життя турбота.